І я вважаю, що, виходячи із історичних передумов громадянської війни, ми повинні не робити тих помилок, які робили наші прадіди. Тобто повинні вшановувати всіх людей, які боролися за Україну. Я впевнений, що ці люди, які лежать тут, бачили Україну по-своєму. І той розбрат, який був між махновцями, між петлюрівцями, між прихильниками Скоропадського, це повинно стати тією базою для нащадків, щоб не робити такі подібних помилок у майбутньому, в теперішньому. Я вважаю, що сьогодні ми повинні шанувати всіх людей, які боролися за Україну. Як би вони е, ці ідеї не виражали, які б суперечності між ними тоді не були, але е, все це потрібно проєктувати на сучасність, і в сучасності, ну, треба зберігати єдність.
Після програного бою під селами Хоружівка і Беседівка армія Махна перестала бути такою. Відтепер, колись грізна сила махновці розпорошеними групами лишень втікатимуть від переслідувань червоних. Батько Нестор Іванович разом із Чорною сотнею аж до румунського кордону. І далі в еміграцію, фільтраційні табори, бідність та забуття.
Частина повстанців відійшла на південь, прорвалась з боєм, а частина пішла на північ аж до Буринського району, де знову був запеклий кавалерійський бій, і потім, уже повернувши, прорвалась через заслони в районі села Коровинці, форсувала село, Сулу і направилась на Катеринославщину до себе на батьківщину. Та частина, яка була безпосередньо з Махном, тобто вона рушила на Буринь, в сторону Буринського району, Біжівка, Сагарівка – це ті села, де відбувалася ця кавалерійська битва. І потім вона це ж пройшла в районі Коровинців. А інша група, яка відразу пішла на північ, вона ударила на Будки, село поруч, де розгромила авто, можна сказати, моторизовану піхоту, тобто піхоту каральних частин винищувальних, яка розташовувалась на вантажівках, і е, захопила навіть цілий обоз. І потім вже прорвалась, е, знов-таки форсувала Сулу, прорвалась на південь.
Наприкінці життя, вмираючи на чужині від старих ран і тюремного туберкульозу, найбільшою помилкою Нестор Махно вважав, що повірив більшовикам. Курява від повстанських тачанок, що летіли степами, давно осіла на українських шляхах. А легенда про батька Махна живе у народних піснях.
Тут під час цього бою загинув один із головних сподвижників Нестора Івановича Махна. Все-таки постріляли. Феодосій Іванович Щусь.
Зачекай, зачекай, зачекай. Стоп, стоп, стоп.